Вітаю на моєму каналі, з вами знову на зв'язку Розумник, і сьогодні поговоримо про секрети успішного життя. Успіх – це те, чого прагне кожна людина. Але що ж таке успіх? Для одних це матеріальний достаток, для інших – професійне визнання, для третіх – гармонія в особистому житті. Не існує єдиного визначення успіху, адже це поняття суб'єктивне. Однак є певні секрети, які допомагають досягти успіху в будь-якій сфері життя. У своїй книзі «Секрети успішного життя» Браян Трейсі поділився своїми знаннями і досвідом, які допомогли йому досягти успіху в бізнесі, особистому житті і кар'єрі. Ця книга – справжня скарбниця мудрості, яка може допомогти кожному стати успішним. один. Ставте перед собою великі цілі. Якщо ви хочете досягти успіху, вам потрібно ставити перед собою великі цілі. Маленькі цілі не дадуть вам відчуття драйву і мотивації, вони будуть лише дрібними перешкодами на шляху до успіху. Великі цілі – це те, що буде вас рухати вперед. Вони дадуть вам відчуття значущості та допоможуть досягти справжнього успіху. два. Розбивайте великі цілі на маленькі кроки. Якщо ви поставили перед собою велику мету, не намагайтеся досягти її відразу. Розбийте її на маленькі досяжні кроки. Це допоможе вам не втратити фокус і рухатися вперед. Коли ви досягнете одного кроку, ви відчуєте задоволення від виконаної роботи. Це мотивуватиме вас рухатися далі. три. Дійте. Багато людей мріють про успіх, але не роблять нічого, щоб його досягти. Вони просто сидять і чекають, що удача сама прийде до них. Абсолютно неможливо досягти успіху, не роблячи нічого. Якщо ви хочете досягти успіху, вам потрібно діяти. чотири. Не бійтеся невдач. Усі люди помиляються. Це нормально. Не бійтеся невдач. Вони – це частина процесу навчання і зростання. Навпаки, ви повинні використовувати невдачі як можливість для навчання. Коли ви помиляєтесь, аналізуйте свою помилку і використовуйте її, щоб вдосконалити свої навички. п'ять. Будьте позитивними. Позитивне мислення – це ключ до успіху. Коли ви думаєте позитивно, ви більше мотивовані до дії та більш успішні в досягненні своїх цілей. Намагайтеся фокусуватися на позитивних моментах у своєму житті. Позитивне мислення допоможе вам досягти успіху в будь-якій сфері життя. шість. Допомагайте іншим. Допомога іншим – це чудовий спосіб зробити світ кращим і досягти успіху. Коли ви допомагаєте іншим, ви відчуваєте себе щасливими і задоволеними собою. Це мотивує вас до нових звершень. сім.
Слідуйте своїм мріям. Не бійтеся слідувати своїм мріям. Якщо ви вірите в себе і будете наполегливо працювати, ви досягнете успіху. Не дозволяйте нікому говорити вам, що ви не можете досягти своїх цілей. Повірте в себе і робіть те, що ви любите. вісім. Будьте вдячними. Будьмо вдячними за те, що в нас є. Коли ми цінуємо те, що маємо, ми відчуваємо себе щасливими і задоволеними. Це допомагає нам досягти успіху в житті. дев'ять. Живіть у теперішньому моменті. Не зациклюйтеся на минулому або майбутньому. Живіть у теперішньому моменті. Це допоможе вам бути більш продуктивними і досягти успіху. десять. Слухайте свій внутрішній голос. У кожного з нас є внутрішній голос, який говорить нам, що робити. Слухайте свій внутрішній голос, і ви знайдете свій шлях до успіху. Ці секрети успіху допоможуть вам досягти успіху в будь-якій сфері життя. Вірте в себе і не бійтеся діяти. Та якщо вам сподобався контент, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть у коментарях власні думки з приводу почутого та діліться посиланням на це відео. До нових зустрічей!